Таке запитання. Я чув, є спосіб діагностувати двигун за допомогою свічок.
Угу.
Що ти можеш про це розказати нам?
Ну да, давати таку поверхневу оцінку роботі двигуна. Да, ти все правильно, Микола, говориш. Дуже гарно, що ти таким виступаєш зараз інтерв'юером. <laughs> Дійсно, друзі, якщо ви дістанете свічки, ну одну свічку ні, наприклад, чотири свічки з цього навантаженого прямому вприску турбінового двигуна, то досить багато можна по ньому сказати. Що саме? Стан свічок він відображає, скільки у вас багата чи бідна у вас суміш. Якщо суміш багата, свічки у вас будуть чорні, правильно? Тобто у вас буде там копоть, нагар. Чи є у вас в суміші це додаткове мастило? Якщо у вас, наприклад, мастило присутнє, то у вас місце, звідки може потрапляти мастило, це перше, куди потрібно дивитися, а це турбіна. Тобто ми бачимо, що турбіна також камеру згорання, вона наганяє мастило.